Кліматичні зміни ведуть до необхідності швидкої адаптації, і виграє той, хто легко приймає рішення, не боїться ризикувати і, головне, вчасно підлаштовується до нових умов. Останніми роками, коли температурний режим став досить несприятливим для розвитку кукурудзи, пластичність гібриду набуває все більшого значення. Вихід є! Наш КВС ЛАУРО з ФАО триста придатний до вирощування як за інтенсивною, так і за середньою технологіями. КВС ЛАУРО формує ремонтантні рослини висотою двісті вісімдесят — двісті дев'яносто сантиметрів з напіверектоїдним типом листків. Качани кріпляться на висоті сто десять — сто двадцять сантиметрів, містять шістнадцять — вісімнадцять рядів зерен, по тридцять шість — тридцять дев'ять зерен в кожному. Тип зерна зубовий, маса тисячі двісті дев'яносто — триста десять грам, потенціал врожайності шістнадцять тонн з гектара. КВС ЛАУРО пройшов всі необхідні випробування і довів, що може давати стабільно високі врожаї у будь-яких умовах та гарантовані прибутки. І все це завдяки високій толерантності до посухи, дуже швидкій вологовіддачі та відмінній стійкості до вилягання.